Всім доброго вечора, підписники. Сьогодні у нас 13 березня. Вечір уже. Повний місяць можете бачити. Всі лягають спати, я буду щепити виноград. Зараз буду шукати свій чемодан з інструментами і будемо приступати до роботи. Так, ну що ж, повертаюся до вас, підписники, вже при світлі. Повний місяць вам показала. Ідемо далі. Хочу тут ще показати вам нашу прищепу, яку ми робили 28 лютого. На цьому ж місці ми з вами прививали сніжний кальвіль. І хочу показати, що вже пішов у нас процес вегетації, пішли у нас в ріст листочки. Ми посадили в відро з піском, тримали тут в приміщенні, де в нас плюсова температура 20 градусів тепла. І зараз візьму телефон, покажу вам ближче, як все виглядає. Так, ось дивіться, зараз демонструю вам. Прокинулися вже у нас тут дикі паростки, які ми будемо зараз забирати. Вони нам тут не потрібні. Фокус наводимо з усіх сторін. Так. І ось зараз уже бруньки. Тут уже бруньочка є. І тут. Ось так добре видно. Так, фокус. Подивіться вже, яка брунька тут теж. Ми вже мали висаджувати, але подивилась прогноз погоди, що передають ще морози, тому ми просто винесемо наше відро на холод. Винесемо в більш прохолодніше приміщення, тому що в нас тут тепло, більше 20 градусів тепла. А будемо щепити сьогодні з вами виноград. І знову ж так само висадимо його. Тому ставлю телефон на штатив і працюємо далі. Тому це зараз ставлю телефон на штатив, відро це виносимо і будемо в таке саме зараз прищеплювати виноград, так само висаджувати. Включаю паузу і повертаю. Так, відео про прищепу яблуня в кінці прикріплю, там у вас в кінці відео випливе, воно подивитесь, кому цікаво. І порівняєте вже наш процес, оціните мою роботу. А ми приступаємо до винограду. У нас є ось два таких саджанці, які в нас залишилися Ми їх не продавали, бо тут така слабенька коренева, тому ми їх залишили. Вони в нас були, ці саджанці зберігали в погрібі. І ось маю живці, теж із саджанців, які ми висаджували, теж знімали відео. Це новинки в нас. Зараз я їх розмотаю швиденько, щоб вас час не займати, включаю паузу, бо тут і в плівці вони. Тому розпаковую і повертаюсь. Так, ось ми розмотали наш черенок і підібрали по розміру ось до нашого саджанця, то найбільше нам тут підійшло кишмиш Нірвана. Це ми зрізали вершки з наших саджанців, коли садили. І ось зараз будемо щепити. Кому цікаво, то можете зайти в мої попередні відео і подивитися. Там є і розпаковка, і те, як ми садили ці наші саджанці осінню. Тому можете переглянути. Так, ну що ж, приступаємо до прививки нашої. Беремо сікатор, зрізаємо цей вершечок весь. Це вже нам не потрібно. Так. Беремо наш черенок і дивимось, куди має бути наша брунька, як ми маємо, куди затесувати. Ось так воно має бути, тому звідси робимо зріз. Так. Так, дивимося, щоб рівненьке було. Так. Покажу вам ближче. Будемо робити покращену купуліровку. Ось так ми зробили такий зріз на нашому черенку. Робимо далі язичок. Легенько такими похитуючими рухами. Так. Не знаю, чи там буде видно вам. Ось так. І тепер кидаємо водичку. Тепер робимо на саджанцеві. Візьму насамперед, підріжу тут корінь, щоб мені тут не заважав. Все одно ми зараз будемо його садити в відро. Тепер робимо на саджанцевий зріз.
Приміряли. А тепер будемо робити язичок. Знову ж такими легенькими похитуючими рухами. Зробили такий язичок. Тепер вмочаємо в водичку теж його і приміряємо. Показую вам. Зараз поправимо, щоб одна сторона ідеально співпала, і обмотуємо. І там, де хвостик, то зараз підріжу трішки. Сікатором зараз легенько. Так. Беремо нашу ізоляційну стрічку і будемо обмотувати. Тепер беремо сікатор і зрізаємо над брунькою. Ось так. Один готовий. Приступаємо до іншого. Зрізаємо зайве, викидаємо, корінець підрізаємо.
Так. Дивимось, приміряємо, куди має бути та наша брунька тут, що нам потрібно буде затесувати. Так. Дивимось так, щоб наші бруньки були протилежна одна одній. Якщо тут звідси брунечка, то ця буде вже з іншого боку, щоб вона з обох сторін були. Так, беремо ножик і робимо заріз на черенку нашому. Він тут трішки закороткий, але я спробую все зробити. Він дуже-дуже коротенький, немає за що його там тримати, але акуратно зараз спробую зробити. Робимо язичок легенькими похитуваннями плавними. Так. І кидаємо водичку. Тепер на нашому саджанцеві. Так, з цього боку. Так, дивимось, щоб рівненьке було. І робимо язичок. Знову легенькими рухами плавними. Вмочаємо водичку і приміряємо. Те, що тут трішки виступає, зараз заберемо, підрівняємо.
Так. Трішечки підрівняємо. Так, щоб сторона співпала добре. І тепер обмотуємо нашою ізолентою. Добре, тісно, щоб ніде нічого не з'їхало. Так, в одну сторону і опускаємось в іншу. Добре втискаємо міцно, щоб воно там трималося, щоб туди не потрапляло повітря. Поки я тут добре обмотую, хочу вам нагадати, що це у нас новинки 24-го року. Ми їх купували у Гагіна, тоді я не озвучувала це. Саджанці ми купували дорогі, вони коштують по 3000 гривень. Тому ми їх посадили, зрізали собі вершечки для того, щоб зробити ось прививки, мати ще собі саджанці. Тому тримайте кулачки, щоб в мене все тут добре прижилося. І потім, якщо все вдасться, розіграю один серед своїх підписників. Тому молимось і віримо в мене разом зі мною. Ось я завершила вже і другий. Ось так. Зараз ці саджанці ми запарафінуємо, висадимо в відро з піском. Це я вже знімати не буду, вже покажу вам зараз готовий результат. Тому вмикаюсь на паузу. Так, ось ми запарафінували наші саджанці, засипали вже їх в пісок, корінчики сховали. Поставимо знову в тепле місце до батареї. Зробили бірочки, ось, щоб знати. Написали, що це в нас там, дату. Так, чіпляємо. Там вже один вчепили.
Так. Слідкуємо, обов'язково підписуємось, бо ж потім, дай Боже, щоб все прижилося, комусь ти перепаде від мене. Тому не забудьте ставити лайки, підписуватись, бути активними. Всі надії на повен місяць. Ну що, якщо магія, то магія, потрібно вірити всім разом. Раз, два, три.